Будемо збиратися. Чи ми з вами, почекайте, почекайте.
Сьогодні також сказати.
От. Чи ми з вами переговоримо так? Сказали так. Значить, по-перше,
А я сказала ні. Я сказала, зберемося або під час засідання, або зробимо перерву.
так, пані Наталя, неправильно. Значить, я скажу, хто висловився за Розізнаного зразу. Було дві думки. За Розізнаного і за Володимира Івановича. За Розізнаного Свобода, Сокіл, Наталія. Значить, за...
Я сказала, що я буду приймати рішення.
Так, Наталя, ну ми почули.
Але я перепрошую.
Ну питання поки до нього, будуть до вас.
Я перепрошую, я сказала, що рішення буде прийматися після обговорення. Я сказала, що я утримуюсь, а рішення я своє повідомлю після того, як буде комісія.
Так. Наташа, ми вас почули.
Я прошу мої слова не перепрошувати.
Я вибачаюсь. Ну, зараз до мене запита... дали запитання. Дали запитання, я відповідаю. От, я вже висловився. Ні, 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 чекайте.
Так, все.
Я не зрозумів, що пропонується, я хочу відповісти на запитання. Значить, Віктор, Віталій, Ігор, Наталя сказали, ми будемо за Розізнаного. Значить, Олексій Олексійович, Петро Сергійович, Іван Григорович сказав, що під питанням подзвони Володимиру Івановичу, хай він мені перезвонить. Я не став так дзвонити, бо я не знаю, що якби мені хтось подзвонив, сказав, а ти то передзвони, може я за тебе проголосую.
Так, відповідь затягнулася.
Я цього не зробив. Значить, було сім на чотири. сім за Володимира Івановича, тому я сказав, що, значить, комітет по нагляду за діяльністю правоохоронних органів більшістю голосів, більшістю підтримав кандидатуру.
Ми, ми почули. Ми почули. Будь ласка, ви там далі.
Доброго дня. Я скажу, що
Я сказала, що я утримуюсь, утримуюсь.
Наташа, ну не можна ж весь час перетворювати як вдома. Ніби з чоловіком в самом деле. Будь ласка.
я тут перший раз сьогодні, ну, хочу сказати по ділу е, до шановного.
Так, пан Мороз, я вас прошу.
Якщо ви займете посаду, про яку сьогодні йде мова, скажіть, будь ласка, як ви бачите цю ситуацію е, з боротьбою корупцією з е, ваших органів? Як ви її бачите і що ви маєте робити по цьому питанню?
Спасибі за запитання, воно досить таке вагоме.
Так, все, це останнє запитання, ми зупиняємо обговорення.
Я думаю, що ми повинні, якщо будуть, ну ви розумієте, тут палка два кінці. Це ж невідомо, чи буде, чи ні. Але те, що будемо робити спільно з громадськістю, я як казав і так кажу. Но крім громадськості, ще є в нас спеціальні служби, особливо Служба безпеки України, яка конкретно володіє інформацією щодо працівників міліції, які систематично десь порушують законність, і ось ці працівники стають В об'єктив їхнього, так би сказати, переслідування.
Я просто хочу сказати, що це має підніматися питання про підвищення заробітної плати.
Ще друге питання буде, чи то саме?
Це е, наша організація також буде піднімати на всеукраїнському рівні. Просто е, має бути чистка кадрів, це однозначно. Тому що і професійність людей, відбір. Я думаю, що якщо ви станете цією людиною, то це перше питання, яке е, має бути у вас на столі.
Ну, говорилося, що буде виноситися питання начальників служб і так далі сюди на Раду Майдану. Я так розумію, що говорилося таке. Так, якщо вже немає ні обговорення, ні... Ще є, будь ласка. Але давайте вже закінчувати справді.
Володимир Іванович, тут задавалось питання, що ви Олександру Григоровичу допомагали вже в підборі кадрів і так далі, і так далі. І в той же час за його спиною подали свою кандидатуру на посаду. То це називається як? В тилу врага?
Слухайте, давайте так.
То я, я рекомендую,
Давай, давайте не звинувачувати не за спиною, а об'явлений конкурс.
я, я тоді предлагаю Російському, якщо буде прийнята по ньому резолюція, не брати більше порад Володимира Івановича, бо він буде врагом йому.
Ну, знову. Чого Російському зараз буде? Так, ми обговорення завершили. Володимир Іванович, ми вам дякуємо, що півтора години ви вистояли на цій сцені. Займайте своє місце. Будь ласка. Він... Так, переход... Ми робимо перерву на десять хвилин, чи ми? Так, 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 так.